Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок математики. Усім усім добрий день! Геть з дороги наша лінь. Хай не заважає працювати гарним хлопцям та дівчатам. І починаємо ми наш урок із лічби у порядку зростання від 1 до 10. Починаємо. Швидко, бачите, ракета з'явилася. 1, 2. Продовжуйте самостійно. Так, ну а тепер пограємо в гру «Зміни емоцію». Подивіться, які сумні наші смайлики. Давайте спробуємо змінити, щоб вони посміхнулися. Для цього розв'яжемо приклади. І перший приклад: від 7 відняти 2, 5. Наступний: від 6 відняти 4, 2. Подивіться, змінюється емоція у смайликів. До 4 додати 6, 10. Все правильно, продовжуємо. До 0 додати 1, це ми знаємо 1. До 5 додати 3, 8. Від 9 відняти 3, 6. Подивіться, вже всі смайлики усміхнені. Переходимо до наступних. Від 7 відняти 7, 0. До 6 додати 3, 9. Від 4 відняти 3, 1. До 0 додати 10, 10. До 5 додати 5, 10. Від 10 відняти 0, теж буде 10. Послухайте віршик. Одиниця сумувала. Ну чому один так мало? От з нулем вона здружилась, число 10 утворилось. Скільки пальців, дітки, на одній руці? 5. А скільки треба рук, щоб налічити 10 пальців? Дві, правильно, молодці. Пограємо в гру далі, яка називається «Живі цифри».
Сяють. Але щось з цим рядом не так. Помітили? Бешкетник пропонує нам знайти швиденько, якого числа бракує. Знайшли? Так, дітки, числа 4 не вистачало. Наступний ряд. Яке число передує числу 8? Іде попереду. 7. А яке число має сусідів 3 та 5? Дивимося 3, 5. У якого числа такі сусіди? У числа 4. А яке число на 1 більше від числа 5? Дивимося, число 5. Коли ми робимо один крок, рухаючись в порядку зростання, ми бачимо число 6. А яких сусідів має число 9? Дивимося число 9, а в нього сусіди 8 та 10. А яке число передує числу 1? Подивіться. 1, а перед ним бешкетник. А яке ж там число має бути? 0, правильно. Так, тепер нам треба попрацювати із сніжинками та відновити натуральний ряд. Дивимося на перший рядочок. Яких цифр в ньому не вистачає? Подивіться. 2 не вистачає, 4, а ще 6 і 9. А другий рядочок сніжинок? 1 немає числа. Далі 4, 6, 7, 9 і останнє число 10. Сьогодні на уроці, дітки, ми продовжимо повторювати вивчений матеріал, будемо розв'язувати приклади та задачі. І починаємо ми з роботи з підручником, складемо та розв'яжемо задачу за малюнком та виразом. Що ми бачимо на малюночку? Сітки з м'ячами, так? В одній сітці 3 синіх м'ячі, у другій 4 м'ячі жовто-гарячих, баскетбольних. Та бачимо вираз. До 3 додати 4. Отже, треба було дізнатися в цій задачі, скільки всього. Складаємо умову задачі.
Для тренувань тренер приніс 3 гімнастичні м'ячі синього кольору та 4 баскетбольних м'ячі. Дією додавання розв'язується задача на знаходження суми. Отже, питання має містити слово або всього, або разом. Скільки всього м'ячів приніс тренер? Така задача розв'язується дуже просто. До 3 додати 4 дорівнює 7. Чого ж не вистачає, погляньте. Умова є, запитання є, розв'язання є. Не вистачає, дітки, відповіді. Ось вона з'являється на екрані. Яке в нас було питання? Скільки всього м'ячів приніс тренер? Відповідаємо. 7 м'ячів приніс тренер. Наступна задача. Ми бачимо годівничку, а в ній синички, а якісь синички полетіли. Складаємо умову. У годівниці 4 пташки, всього їх було, клювали зерна. 2 пташки відлетіли, наїлися вже, мабуть. А може, хтось їх злякав. Отже, було 4, 2 полетіли. Ставало менше, так? Тобто питання має у нас бути про те, скільки ж залишилося пташок, синичок оцих у годівнички. Повторимо ще раз, умова така. У годівниці 4 пташки клювали зерна. 2 пташки відлетіло. Запитання. Скільки пташок залишилося у годівниці? Відлетіли, ставало менше, отже, ця задача розв'язується дією віднімання. Від 4 відняти 2 дорівнює 2. Залишилось відповісти на питання. Скільки пташок залишилося у годівниці? Відповідь: 2 пташки залишилося. Наступна задача. Ми бачимо хлопчика та дівчинку, які грають у м'яча, так? У спортивних змаганнях брали участь 5 хлопчиків та 4 дівчинки.
Питання. Скільки всього дітей брали участь у змаганнях? Чому саме таке питання? Тому що у виразі знак плюс. Значить, нам треба дізнатися, скільки разом або скільки всього. До 5 додати 4 дорівнює 9. Не вистачає, дітки, чого? Відповіді. Читаємо запитання. Скільки всього дітей брали участь у змаганнях? Відповідаємо, 9 дітей брали участь у змаганнях. А зараз будемо порівнювати, складатимемо рівності або нерівності. Порівняємо 8 см та 10 см. Більше 10. 7 см та 1 см. Більше 7. 5 см і 3 см. Більше 5. А зараз спробуємо розкласти, розподілити ці геометричні фігури по різним групам. Погляньте, будь ласка, як ми їх можемо розподілити? Ну, по-перше, за розміром, так? Є великі тут фігури, є маленькі, а є середнього розміру. Далі можемо розподілити за кольором, так? А ще й самі фігури відрізняються. Тут є квадрати, є трикутники, а є круги. Отже, ділимо на три групи. Перша група буде за формою. Круги, квадрати та трикутники. Друга група буде за розміром. Маленькі фігури, великі фігури та середнього розміру. І остання за кількістю. У нас є 3 трикутники, 4 квадрати та 5 кругів. За кольором не можна поділити чому? Тому що буде більше, ніж 3 групи. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви сидите за столом? Відкриваємо зошити на сторінці 48. Отже, зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю, все у мене до ладу. Сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь.
І перше завдання чекає на нас у зошиті. Згадай склад чисел та заповни клітинки. Число 4 може складатися з чисел 1 та ще 3, правильно. Число 6 складається з чисел 1 та 5. Поставте відео на паузу та закінчіть це завдання. Якщо пальчики втомилися, ручки втомилися, виконайте, будь ласка, пальчикову гімнастику, розкажіть нашого віршика. А ми переходимо до наступного завдання. Обчисли вирази по колу. Зверни увагу, значення попереднього виразу є початком наступного. Отже, починаємо. Називаються вони колові приклади. До 6 додати 3 дорівнює 9. Погляньте, сума 9 у нас вийшла, останнє число 9 у цьому виразі. Наступне починається теж числом 9. Від 9 відняти 5 буде 4. Отже, наступний приклад починатиметься числом 4. До 4 додати 3 дорівнює 7. Наступний приклад починається числом 7. Від 7 відняти 2 дорівнює 5. Наступний приклад починається числом 5. До 5 додати 3 дорівнює 8. Ідемо за стрілочкою. Від 8 відняти 2 дорівнює 6. От ми й повернулися по колу до першого прикладу. Відповідь у нас була 6, і перший приклад починався числом 6. Значить, всі приклади виконали правильно. Ну, а зараз пропоную вам розшифрувати та розгадати ці приклади. Як же працюємо? Погляньте. Біля кожного зображення стоїть число. Отже, якщо нам трапиться качечка у прикладі, значить там число 1. Якщо осьминіг – 2, сова – 3, жираф – 4 і черепаха – 5. Дивимося, є у нас жираф та сова. Жираф – це 4, а сова 3. 4 додати 3 дорівнює 7. Рухаємось далі. Черепаха та качечка. Черепаха 5, качечка 1. До 5 додати 1 дорівнює 6. Осьминіг та жирафа. Осьминіг 2, жирафа 4, разом 6. Сова та осьминіг. Сова 3, осьминіг 2. До 3 додати 2 буде 5. І останній приклад. Розв'яжіть самостійно. Перевіряємо відповідь 6. А зараз вправа попкорн. Знаєте, що таке попкорн? Куштували? Смачнющий він який, так? Ось його в нас скільки. Оберіть, будь ласка, свій стаканчик із попкорном. Перший стаканчик і його емоція намальована говорить про те, що у вас все вийшло на уроці. Другий стаканчик та отакий сумний смайлик, значить, було важко. І третій стаканчик, смайлик якого говорить, розлючений такий, говорить про те, що нічого не було зрозуміло. Сподіваюсь, що ви вибрали саме перший смайлик. А зараз фізкульт-хвилинка. Музика дозволяє рухатись швидше, ніж вам наказує голос. Тому можна виконувати ваші улюблені вправи.
Дякую, дітки, за увагу. Готуємось до наступного уроку.